Наступна модель, яку я вам хочу порекомендувати, це фірма Renhe. В неї тільки дві моделі апаратів. Це п'ятсот п'ять D на тридцять вісім вісім тисяч обертів і на сорок п'ять тисяч обертів. І потужність сорок п'ять тисяч, ой, потужність вісімдесят ват і сто ват. Зараз я вам покажу. Перше, це інструкція. Інструкція йде на, поки йде на англійській, чуть пізніше буде на українській мові. Потім ось така гарантія, яку я заповнюю, рекомендації. Гарантія один рік і сервіс через мене. Якісь питання починаються, мені дзвонять і все ми вирішуємо дуже швидко. Е, так, розпаковую для вас. Підставочка, шнур. Мені дуже подобається шнур такий, е, тому що його можна замінити, якщо з ним щось трапиться. Такий шнур мені не подобається, тому що якщо щось буде зі шнуром, то потрібно буде висилати на сервіс і міняти його, тому що так легко його нічого з ним не зробити. Потім у комплекті йде педаль, ось така. Тут педаль проста, вона тільки е, працює на включення та виключення фрезера. Далі ручка. Ручка йде повний пластик. Зараз. Все дуже круто упаковано. Ось ручка. Як бачите, все круто зроблено. Обдув. Подивимось, що тут. А, ну тут стандартний, стандартний штекер, який теж можна замінити. І все, тут дуже все легко. Якщо що, щоб ви розуміли, це обдув йде. Щас. Тут саме головне вірно всунути, щоб воно вірно закрутилося. Так. Е, ще раз хочу вам нагадати про те, що фрези зараз у всіх, всіх моделей однакові, що в німцях, що в Кореї, що в Китаї. Так. І мені реально дуже подобається їхній блок. Ручка стандартна, просто пластик на тридцять вісім тільки тисяч обертів. А от блок мені дуже подобається. Для цієї ціни апарата блок, подивіться. Ніякої Проблеми нема на швах, тому що часто буває так, що є такі волни або пластик якийсь такий дешевий. Тут мені не, він не пахне дешевим пластиком. Також буває, знаєте, відкриваєш коробку, а там штин такий, що, блін, хочеться викинути одразу. Тут нічого зовсім не пахне. Друге мені подобається, це пластик, який не вимазується. Ось дивіться. Немає нічого. Це дуже круто, тому що це робочий апарат. Тут може бути що хочеш. І пил, і е, ці відмітки від, від е, пальців. Нічого. Все. Потім мені дуже подобається ось це. Ну, реально круто зроблено, як на мене, все чітко. Все чітко написано. Зараз я вам його включу. Вімкну. Одну хвилинку. Тут. Е, все роблю перед вами, тому що, щоб ви розуміли, як воно буде все робити, як воно к вам прийде. Якщо ж ви розуміли, foot ззаду, руч, ручка збоку, сам юніт. Тому що <laughs> буває, foot всовують, ручку потім кажуть, щось не працює. Ну так, може не працювати. І подивіться, як гарно. Ну, мені от, ну, реально дуже подобається. Коли мені дівчина позвонила, каже: Сергій, я хочу купити оригінальний марафон, я кажу, два дні дайте мені, мені прийдуть нові Renhe, коли, котрі я ще не бачив реально. І я вам скажу е, по ним інформацію, і тоді вам продам марафон. І коли я побачив його, я одразу дівчині позвонив, тому що їй потрібно було на подарунок доньки, яка майстер. І коли вона його отримала, вона сказала: реально, Сергій, я ваша навіки. Чому? Тому що, ну, дуже крутезно виглядає. Так. Включаємо на руку hand. Ну, hand, то знаєте, рука, foot, нога. Я педаль не підключаю. І ось як він працює. Дуже тихенько. А це щоточний апарат. тридцять вісім тисяч обертів. Зупинити я його не можу.
І все. Що є ще круто, що тут автоматичний реверс, не потрібно виключати, потім включати його. Ой, вибачаю. Все. А так як потрібно робити? Ми спочатку виключаємо оберти, потім міняємо реверс, потім включаємо оберти. Тут вже автоматично. Ось так. Ось так виглядає він. Зараз підключимо ще педаль. Подивимось, як вона працює. Ну, тут педаль не така велика, яка регулює швидкість. Тут проста педаль. Але вона є. Так, робимо на максимум. Ну все, вона працює. Ось так. Ну, хто вміє працювати на педалі, то це дуже круто, це швидко і одна рука у вас вільна. Хто не вміє працювати на педалі, то <laughs> педаль не потрібна. Ось такий фрезер, тридцять вісім тисяч обертів. Тут вісімдесят ватт потужність, як бачите, і дивіться знизу, все чітко. Резина, а не пластмаса, все чітко зроблено, наліплено, без ніякої оцеї халтурщини, як, як правильно казати вам. Ну, я е, був дуже задоволений цим фрезером і тому я його рекомендую вам. Він є в наявності у Сокільниках в Сільверпарку або у Дніпрі на вулиці Воскресенській, один. Приходьте і, або замовляйте.